Доброго дня! Сьогодні наше завдання виконати лабораторну роботу номер 5. Тема роботи – це дослідження коливань нитяного маятника та вимірювання прискорення вільного падіння. Давайте подивимося, що нам треба зробити. Перше, треба виміряти довжину маятника, відхилити маятник від положення рівноваги на 5-8 см і відпустити, виміряти інтервал часу, за який маятник здійснює 20 коливань, і повторити дослід ще тричі, а останнього разу потрібно зменшити довжину маятника вдвічі. Далі всі виміри потрібно буде занести до таблички і провести розрахунки, які вам даються нижче після таблички. Користуватися ми будемо з цією програмою для визначення періоду коливань нитяного маятника. Перше нас проситься це зазначити, яка довжина маятника. Давайте звернемо увагу, ось нам дається довжина маятника. В даному випадку в нас вона 1 метр, ми можемо її змінювати, але я пропоную залишити довжину 1 метр. У лабораторній роботі в табличці в перших трьох дослідах ми таки вкажемо, що довжина нитяного маятника була 1 метр. Тепер амплітуда відхилення, зверніть увагу, ми бачимо зверху кут змінюється, да, можемо змінювати. Для нашого випадку ми поставимо кут відхилення нитяного маятника, який буде дорівнювати 30 градусів. Згадаємо, що таке одне коливання в нитяному маятнику і період. І так, якщо ми відпустимо маятник і зупинимо його в точці, з якої ми відпустили, да, то це в нас буде одне коливання. А час, на протязі якого цей маятник зробить одне коливання, це в нас буде періодом. Тому давайте почнемо. Наше завдання – це виміряти 20 коливань, так, нитяного маятника, за який саме час вони будуть зроблені. Починаємо рахувати. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, бачимо, що в нас 20 коливань було здійснено за час 40,84. Записуємо сюди 20 коливань, сюди 40,84. Те ж саме треба зробити ще два рази. Так, вмикаємо знову систему і рахуємо знову 20 коливань.
5, 15, 20 коливань. Так, бачимо, в нас тепер час 40,89. Записуємо 40,89. Коливань у нас також 20. Знову 20 коливань з вами обчислюємо. Тепер вже третій раз. Починаємо. 5, 10, 15, так, і тут ми трошки 23 в мене вийшло коливання. Давайте виправимо, тут буде 23, нехай невеличка помилочка буде 44,68. Ви можете, якщо будете дуже уважні, виправити це і зазначити час, коли було саме виконано 20 коливань. Тут зазначити час 20 коливань. Так. І останній дослід, нам сказано, треба провести, зменшивши довжину маятника вдвічі. Тобто довжина маятника повинна бути 50 см. Кількість коливань у нас також повинна 20 бути, і ми повинні зазначити час коливань. Давайте почнемо. Зменшуємо довжину до 50 см. Зменшили. Амплітуда також у нас буде дорівнювати 30 градусів. І починаємо з вами також рахувати 20 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, Так, 20 коливань, бачимо час 28,87. Запишемо 28,87. Так, і тепер сюди час середній, так як ми зробили з вами одне вимірювання, буде в нас 28, сюди 87 сотих. Ось тут я все ж таки вам пропоную правильно, коли ви будете переглядати цей відеосюжет, зазначити саме 20 коливань і подивитися, на протязі якого часу було зроблено саме 20 коливань. Потім для того, щоб знайти середнє значення, згадуємо, ми складаємо весь час, який ми виміряли, так, і ділимо на кількість вимірювань, на 3. Все це у вас зазначено, бачимо нижче після таблички. Так, всі виміри проводимо та розрахунки записуємо до нашого файлу. В кінці обчислюємо прискорення вільного падіння. Пам'ятаємо так, що в кінці також робимо висновок до лабораторної роботи. До побачення, успіхів у виконанні роботи!